Ми, власне, акцентуємо нашу увагу на сфері охорони здоров'я. Це надзвичайно важлива сфера для життєдіяльності будь-якої людини, а, але безбар'єрність в контексті охорони здоров'я для нас, ну, все-таки має бути в тому числі одним із пріоритетів. На нашій сьогоднішній зустрічі присутня онлайн Ломакіна Тетяна Анатоліївна, радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрності. І я би хотів все ж таки перше слово надати неї. Тетяна Анатоліївна, просимо вас до слова.
Для нас важливо розуміти, що в комунікації сьогодні є в основі багатьох професій, а для саме лікарів, терапевтів, медичних сестер або братів це надзвичайно сьогодні є таким не лише, я би сказала, важливим, а таким, що може або створювати підтримку для людей, обіймати їх, показувати їм перспективи, надихати їх. Тобто нам треба подумати над всіма нашими аспектами спілкування з людьми, що перебувають в лікарнях, як відновлюються, і подумати з точки зору сучасної, а не радянської етики, як людям сьогодні бути в лікарні, як їм з вами взаємодіяти, як їм пояснити простими словами. То навчатися правильно комунікувати – це просто шлях, який я рекомендую всім нашим лікарям. А, і а, почати можна дійсно з того, щоб прочитати довідник безбар'єрності. І ви можете мені сказати, ми ж не будемо казати «добрий день, людина на кріслі колісному». Звичайно, ні. Але коли, наприклад, людина буде проходити поміж вами, а ви будете з колегою обговорювати цей візочник, да, то людина це почує. Це про те, а як навіть за відсутністю людини з колегами обговорювати її стан, її потреби, з повагою відноситися до того, з якими порушеннями функціонування ця людина буде жити в майбутньому. Тож ще раз дякую за запрошення. Дуже вітаю те, що ви а, сьогодні зібралися, щоб поговорити про довідник безбар'єрності, який був створений за ініціативи першої леді Олени Зеленської, для того, щоб ми, як цивілізована країна, перейшли на спілкування саме на коректну мову.
Дуже приємно, що ми сьогодні представляли галузь медицини. Повірте, ми, чесне слово, тільки на шляху до безбар'єрності. Ми всі тільки вчимося це робити, тому що безбар'єрність, перш за все, це зміна філософії, філософії нашого життя. У нас всі приміщення давним-давно побудовані. Якщо говорити про тодішні норми Д Б Н і сьогоднішні, дуже складно адаптувати їх, але ми це робимо і робимо там, де ми це можемо, і мені здається, в нас ще й непогано виходить.
Якщо ми говоримо, чи ліфти це дорого, чи не дорого, то ви знаєте, все дорого насправді, але потрібно для себе визначитись, це потрібно чи не потрібно. Ми всі люди, і якщо ми визначили, що нам це потрібно, значить воно у нас буде, незважаючи на те, чи дорого, чи це не дорого, чи пандус потрібен, чи не потрібен, потрібно все. Потрібно так, щоб було зручно всім нам, тому що безбар'єрність, це абсолютно правильно сказали, це для нас і про нас.
Хочу надати вам декілька практичних рекомендацій. Я приїжджаю до лікарні. Перш за все, місце для паркування. У багатьох почула, що це враховано і зроблено розмітка. І це місце для паркування, воно має бути там три п'ятдесят ширше, ніж для звичайного пасажира. Тому що треба враховувати саме те, що людина може приїхати на кріслі колісному. А ще бувають в випадках два крісла колісні. Тому це має бути широка стоянка. Людина йде до, е, до закладу медичного. Значить, вхідна група має бути доступна, те, що ви всі кажете. Сподіваюся, що вона відповідає державним будівельним нормам. Двері, ширина дверей. І двері вони теж мають е, легко відчинятися і зачинятися. Пороги. В багатьох місцях я не побачила порогів, я вам за це дякую. Будь ласка, слідкуйте за цими порогами, щоб не було цих порогів, тому що не кожна людина на візку зможе їх подолати. Або це зручність ваших навіть працівників, коли пересу-, коли вона пересувається і везе людину на кріслі колісному.